В університеті на факультеті історії, політології та національної безпеки відбулась інтелектуальна гра Student Scientific Game. Студентська гра – це інтелектуальний квест, під час якого студенти університету демонструють свою логіку та знання, відповідаючи на запитання. Виборювати інтелектуальну першість зібрало 16 команд. Гра складалась з 9 раундів, упродовж яких учасники давали відповіді на запитання, розгадували ребуси та виконували різні завдання. Як зазначає ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось, такі інтелектуальні ігри дозволяють студентам продемонструвати свою компетентність у різних галузях.
Університет – це студенти, університет – це активні студенти. І університет – це те місце, той простір, де студенти показують свої знання, вміння, компетенції. І сьогоднішня гра – це якраз вияв вашого потенціалу і те, що ви дійсно є надійні такі майбутні фахівці, які здатні працювати в нашій державі і відновлювати нашу державу.
Студенти діляться, що, незважаючи на конкуренцію, гра відбувалась в дружній атмосфері.
Мені сподобалася сьогоднішня подія, доволі захопливі емоції, це завжди цікаво, командна гра. Я брав і минулого року, і саме тому захотів брати і цього року, тому що це цікаво, можна щось і не знати, але головна суть в цій командній атмосфері, в цьому якомусь азарті, чи знаєш, чи не знаєш, очікуванні результатів.
У нас така дівоча вийшла команда. В принципі, нам сподобалось брати участь, тому що питання максимально різносторонні, перевіряє нашу обізнаність у всьому. Можливо, трошечки важко сконцентруватися на питаннях, бо вони трішки довгі і трошки більше часу подумати. А так все класно, нам дуже сподобалось.
Загалом було дуже цікаво. Хоч іноді ми і плуталися, забували, але все одно нам дуже всім сподобалося. Це було дуже весело і ми більш згуртувалися. Найбільше мені сподобалося дев'ятий раунд, коли були питання про Волинь і деякі історичні також цікавинки.
Насправді дуже цікаво, дуже цікаво. Ми насправді дуже сильно були веселі. Були питання, ну, свого роду важкі, деколи деякі були легкі, але ми основне наше враження, яке найбільше. Ми всі дуже сильно кайфанули і насолодилися процесом. А я вважаю, що це саме головне в зарашній час. Справді, трішки відволіктися, трошечки здобути більше радості, ніж є в цьому світі донині. Ну і трошечки підвищити свої знання, бо справді деякі питання були такі, що ми не знали відповіді. Ми то пробували, вгадали, трошки не вийшло, але в більшості все було дуже добре.
За підсумками результатів, третє місце зайняла команда медичного факультету «Медичний альянс». Друге місце виборола команда «Flowers» факультету біології та лісового господарства. Перемогу ж здобула команда «Кліо» факультету історії, політології та національної безпеки.
Важко говорити, емоції переповнюють. Особливо те, що нам зараз ще треба буде бігти, їсти смачні цукерочки, які нам дали в приз. Дуже класна гра. Емоції, ще раз повторюсь, переповнюють, цікаві завдання і, звичайно, чудова команда. Такі ігри треба проводити частіше, адже робота в команді – це завжди дуже цікаво.
Переможці та призери отримали солодкі подарунки, а також інтелектуальні настільні ігри від ректора Анатолія Цьося.